Вони завжди разом, вони придумують, вони обмінюються якимось ідеями, схемами, пропонують, що вони будуть робити наступного разу. Вони ходять на виставки у музей. Тобто це люди, які постійно розвиваються, їм все цікаво.
Так, Олена Дудко, директорка централізованої бібліотечної системи Горішніх Плавнів, розповідає про учасниць клубу «Рукодільниці». Цього разу вони зібралися у бібліотеці, щоб підготуватися до Великодня. Вирішили не, як зазвичай у пасхальні дні, ділитися рецептами пасок та розписувати крашанки, а шити пасхального зайця. Традиція прикрашати великодній стіл та оселю пасхальними зайцями прийшла до нас із Німеччини. Зайці або кролики як символи плідності та добробуту. Якимось чином їх пов'язали з дуже давньою символікою яйця, яке також було емблемою плідності, народження й весняного відродження. Схему зайця розробила наймолодша учасниця клубу «Рукодільниці», переселенка із Бердянська Євгенія Румянцева. Через певні обставини вона не змогла бути на цьому занятті, але всі настанови майстриням дала. Виготовляють пані зайців із підручного матеріалу, що знайшли вдома – тканини, нитки, наповнювач. Залюбки майструють самі й допомагають одна одній. У клубі п'ятнадцять учасниць віком від тридцяти п'яти до сімдесяти років. Втім, душею вони двадцятирічні, розповідає Олена Дудко.
Вони чудові, вони дуже творчі, вони дуже відгукуються на будь-які ініціативи бібліотек. Ви знаєте, що завжди, мабуть, ви бачили, якщо ми проводимо десь фотосушку, будь-які заходи на вулиці, коли це можна було до воєнного часу, завжди рукодільниці були з нами. Вони запропонували свої майстер-класи, багато було молоді, діток, які вчились вишивати, щось робити руками. Це було дуже класно в той час. Зараз, да, в воєнний час, на жаль, ми не можемо виходити і проводити такі масові заходи і майстер-класи, але головне, що ми збереглись, зберегли цей клуб, як і інші клуби наші. І сподіваюся, що в мирний час ми знову будемо виходити на загал, будемо для громади показувати щось цікаве. У нас дуже багато цікавих виставок пропонують наші вишивальниці. Завжди є постійно діючі виставки в читальній залі. Тобто це люди, які несуть радість. Радість, позитивні емоції – це те, що зараз надихає нас на життя.
Наразі у читальній залі бібліотеки розміщено виставку вишиваних робіт рукодільниць. Тож приходьте, подивіться. А також, якщо маєте хист і бажання до рукодільництва, доєднуйтеся до майстринь. А виготовленими пасхальними зайцями пані прикрасять великоднє дерево.